Військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого з Волині нині обороняють Україну на Куп'янському напрямку, розповіла Суспільному пресофіцерка бригади Надія Замрига. Згадує, в першу годину повномасштабного вторгнення бійці чотирнадцятої бригади маршем висунулись в район кордону з Білоруссю, звідки наступали російські війська.
Це для нас була Київська і Житомирська область. Такі міста, як Макарів, Малин, дуже багато населених пунктів навколо цих міст були, власне, під надійним захистом наших князівських воїнів. Були важкі бої, були зупинені сотні одиниць бронетехніки ворога, знищені сотні військовослужбовців ворога. І таким чином на п'ятдесят першому кілометрі траси Житомир-Київ ворог був зупинений і відкинутий назад.
З дві тисячі сімнадцятого року у складі бригади воює Юрій. Каже, зараз йому двадцять чотири роки, він командир відділення. Розповідає, його підрозділ цілодобово працює над знищенням техніки та особового складу армії ер еф.
Робота підрозділу зазвичай починається з дорозвідки місцевості, будівництва бліндажу, взаємодії з іншими підрозділами, які на цьому напрямку працюють. Далі йде висування. Висування відбувається виключно вночі, занос техніки і озброєння на позиції. Якщо взяти початок повномасштабного вторгнення, перший раз випрали одяг, не помилися навіть, просто випрали одяг. Тобто вдягнули нове, старе випрали. Це був травень місяць.
Сучасна війна спонукала бійців опанувати новітні технології, каже Юрій. Говорить, якщо є ціль, то екіпаж за добу витрачає десять дронів.
Наш екіпаж працює з еф пі ві-дронами. Зазвичай ми намагаємось дістати до ворожої артилерії або техніки. Але за потреби ми атакуємо своїми дронами штурмові групи противника або укріплення. Спільними діями наших підрозділів, розвідки і ударних ми знищуємо техніку противника на підходах до позицій та наносимо ураження їхнім штурмовим групам.
Військовослужбовці чотирнадцятої бригади брали участь у боях на Миколаївщині, Харківщині, Донбасі та Запорізькій області, каже пресофіцерка Надія Замрига.
А ви знаєте, відносно легко розповідати, де воювала бригада, в яких боях приймала участь, а насправді це надзвичайно важка, просто надлюдська праця, яка щодень робиться князівськими воїнами. Це надзвичайно складно, це надзвичайно важливо. І кожен з нас, кожен військовослужбовець, солдат, сержант, офіцер докладає максимум зусиль, щоб В майбутньому майбутнє покоління українців не знали, що таке війна з Російською Федерацією.
Надія Замрига каже, у бригаді дванадцять героїв України. Усі орденом «Золота зірка» нагороджені посмертно. Надія Замрига, Тетяна Біскуп, Суспільне новини, Луцьк.